Новини від Олічки.
Всім привіт! Знову отримала від Олічки з Штатів посилочку з медикаментами, з аптечками. Туди доклали бандажі класні. Ой, туди наклали термоковдри. Я так думаю, наче да, супер, супер, дякую. Пластирі. І наші шикарнючі аптечки. Отакі мазі знеболюючі, їх дуже на антибіотики дуже їх рекомендують. І це щось. Ацетамінофен. Я так думаю, що це знеболюючі порошочки. Ну, я так думаю, я не знаю. Так, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, наче. три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять аптечок. Олечка, дякую тобі. Дуже-дуже дякуємо.